Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Осінь – неоднозначна пора року. Яскравість барв, затишок домашніх вечорів, відпочинок від літньої спеки поєднуються зі зменшенням тривалості дня, холодом, дощем та поступовим переміщенням життя у будинки та квартири. Як результат – відсутність або значне зниження фізичної активності, нестача сонячного світла та складність переключення на новий температурний режим. А усе це негативно впливає на наше самопочуття. Додайте сюди збільшення робочих годин та часто рівня відповідальності. Як це глобально впливає на нас? Саме про це і будемо говорити сьогодні. Чи справді існує так зване осіннє вигорання та як мінімізувати вплив зміни пору року? Найкоректнішим терміном, що пояснює зміни нашого фізичного та психічного стану, а саме проблеми зі сном, тривогу, песимістичні думки, апатію, роздратованість, проблеми з мотивацією та відчуття ніби усе навколо сіре та монотонне, буде термін осіння хандра. Саме так, адже на відміну від вигорання, коли причинами схожих симптомів є робочі процеси та перенавантаження загалом, осіння хандра – це наслідок природного зміщення біоритмів. Це природний факт, на який ми не маємо впливу. Важливо допомогти собі пом'якшити перехід до справжньої осені, а потім і зими, за допомогою додаткової уваги до моментів, що були не такими значущими влітку. Давайте зупинимося на цьому докладніше. Саме восени дуже важливо знаходити час для прогулянок або бігу на вулиці у світлий період дня. Вплив сонячного світла важко переоцінити, починаючи з синтезування вітаміну Д і закінчуючи підтримкою фізичного стану. Тож, якщо ви відкладали прогулянки з друзями на свіжому повітрі або біг вулицею зранку, це саме те, що потрібно зараз. Перегляньте своє харчування. Легкі наїдки з переважанням фруктів та овочів, які були дуже доцільними влітку, восени краще замінити на продукти, насичені корисними жирами і вітаміном Д. Тож обов'язково включіть до раціону лосось, волоські горіхи та інші продукти, які мають високий вміст омега три. Також вживайте більше яскравих продуктів та зігріваючих спецій.
Не зачиняйтеся вдома. Осінь – це традиційна пора навчання та затишних посиденьок з друзями. Тепло зустрічей, розмов та нових відкриттів – це чудова профілактика осінньої хандри. Знаходьте час для цього. Займіться спортом. Нестача звичної природної активності, яку ми мали влітку, може і має бути замінена повноцінними тренуваннями. Тож, якщо раніше спорту не було у вашому житті, осінь – саме час змінити це. Головне, пам'ятайте, трансформація природи нагадує нам і про нашу неминучу трансформацію. Але на відміну від неможливості впливу на природні явища, ми можемо впливати на наше самопочуття та зробити нашу осінь продуктивною та гармонійною. Тож, тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.